Доброго ранку, любі діти! Ось і закінчилося тепле літечко, наступила осіння пора. Час до занять. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Осінь». Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода, вітер ніби ненароком її коси розпліта. Отже, з настанням осені листочки на деревах почали потихеньку жовкнути, опадати. Тому сьогодні у нас заняття з аплікації, і вам заздалегідь необхідно на прогулянці з батьками назбирати ось таких опалих осінніх листочків. Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію «Осіннє дерево». Для цього нам необхідно аркуш білого картону або паперу, коричневий кольоровий папір, двосторонній скотч, клей, пензлик та блюдечко таке для клею і ножиці. Будь ласка, сьогодні вам вкрай необхідна батьківська допомога. Тому запросіть до заняття маму або тата, нехай вони вам допоможуть, так як ви ще маленькі і користуватися ножицями вам ще зарано, так? Особливо без нагляду, то попросіть своїх батьків, нехай вони вам допоможуть. З коричневого паперу ми вирізаємо стовбур нашого дерева. Батьки вам в цьому допоможуть. Так. Ось стовбур майбутнього дерева. Потім беремо пензлика, промазуємо клеєм наш стовбур та приклеюємо його на наш аркуш. Так. І добре пальчиками провели, притиснули. Ось, стовбур нашого майбутнього дерева вже готовий. Далі беремо двосторонній скотч. Нехай батьки вам допомагають. Батьки вам відріжуть ось такі два прямокутнички, приклеють вам.
Так. Ось. Один прямокутник та інший. Це для того, щоб ви не проклеювали кожен листочок клеєм, вам буде зручніше працювати з двостороннім скотчем. Потім ми беремо наші листочки і починаємо формувати наше дерево. І на скотч приклеюємо листочки, формуючи крону дерева. Бачите, листячко різнокольорове вже, і жовте, і ще є зелене, так? Ось погляньте, як швидко ми зробили з вами таке гарне, чарівне осіннє дерево. Тож запрошуйте батьків, виконуйте завдання, робіть фото та присилайте мені. До наступних зустрічей!